Жорна Бога мелють повільно, але муку дають чудову. Мене завжди не покидала думка, чому Україна, така багатюща своєю народною культурою, не має свого етнографічного музею. Та навіть ті музеї, які є, такі убогі на етнографію, що там дивитися ні на що. Адже навіть після спустошливої війни та страшної голодовки 32-33 років, коли люди все збували за гроші, рятуючи своє життя, можна ще було багато зібрати предметів етнографії, особливо народного мистецтва та вбрання. Ніхто спеціально не займався збиранням україніки у боязні мати ярлика націоналізму. Мене страшно обурювало те віконце, в яке показували Україну у музеях, де можна було ледь-ледь побачити Україну. Ось таке становище окрилювало мене як можна більше зібрати скарбів народного мистецтва і, перебравшись у свій особняк, створити домашній музей народного мистецтва України.
Срібло та й гребуть золото. Ще й воскові
Да. Були ті часи, коли біля цього будинку стояла черга, щоб подивитися музей Івана Гончара. Коли зверталися іноземці, де побачать Україну, то казали, що тільки тут. Тому що в тих музеях вона була іншою.
Добрий вечір, добрий вечір, ми прийшли, дядьку, щедровати, добровати, довге літо споминати, зароди Боже, жито і овес, а нам дяденька пирожка винес. Святий вечір. Не кажи, дядьку, довго стояти, снігу топтати, короткі свідки, померзли литки, святий.
Люди були самі різні, різноманітні по професії, по віку, по світобаченню. От, це дуже цікавий період часу був, бо На очах мінялись люди, мінялись абсолютно, оскільки тоді нас направляли тільки один світогляд у людей, одні орієнтири. І тут вистачало кілька фраз, кілька поглядів побачити, що це міняло людей. Зараз ми маємо можливість, багато інформації маємо, ми вже поступово формуємось, ми і так різні, а там от така диференціація вже була на очах, відбувалася. От, і особливо те, що Іван Гончар міг спілкуватися з людьми, міг подати це все. Ну і горів цією справою, тобто він був одержимий ідеєю своєю і міг так активно це формувати людську свідомість.
Їли, і не пили, і не їли, а бубон каже: а я ж казав, що так буде, а я ж казав, що так буде, а я ж казав, що так буде.
Він заповідав, щоб я продовжив його справу, але я завжди упирався і не хотів цього робити. Я вважав, що це не моя справа, тому що я людина та, що більше егоїст, такий сам для себе. Ну, не то, що сам для себе, але більше як думав, як художник мислив, і це закритися в майстерні, працювати, і більше нічого. А тут треба було це все з людьми, спілкування з людьми, все на людях. Це дуже для мене тяжко.
Дорогі шановні гості, ось перед вами чарівна душа нашого великого і стародавнього українського народу. Його думи, його поезія, його хист, його віковічний дух зафіксовані в оцих безцінних скарбах, які бачите ви перед собою.
Так сталося, що цей музей нікому було просто робити. Ну, ні бажаючих, а як були бажаючі, то я бачив, що вони не зроблять того, що хотів Іван Гончар. І я так поступово втягнувся, і потім уже, то я завжди говорю, що раніше я йду в майстерню, йду сюди в музей на роботу, працюю тут і весь час думками в майстерні, щоб я там робив. Зараз я сиджу в майстерні, думаю, що тут у музеї робиться, що я буду тут робити в цьому музеї. Тобто саме життя заставило мене полюбити цю справу.
Тут ви відчуєте глибину віків нашої славної історії, сприймете шелест жита, шум гаїв, спів соловейка, щебетання жайворонка, сльози матері і щастя закоханої дівчини. Важко, просто неможливо розповісти вам про все, що ви тут побачите.
Випадково довідався, що на Лук'янівці по вулиці Мельникова живе старий збирач картин. Дідусь зустрів мене непривітно і дещо підозріло. Видно, йому, мабуть, підносили не один сюрприз, любитель безплатно поживитися чужим добром. У перший мій прихід я познайомився з тим, що він мені показував, прицінювався, почав торгуватись за одну картину «Катерину». Видно, робота талановитого народного митця десь першої половини чи, може, середини XIX століття. У думці я собі рішив, скільки б дід не запросив, то обов'язково придбаю. Але разом з тим я завжди вглядався на мій бюджет, який добре тріщав і виснажувався будівництвом особняка та великими витратами на поїздки по Україні. Та, на моє щастя, дідусь багато з мене і не запросив, всього 1000 карбованців. Але ще й після цього уступив мені ще сотню. І так я за 900 карбованців мав своє щастя у своїх руках. Важко уявити собі, як було переповнене радістю моє серце. Цю картину я привіз додому і не міг налюбуватися нею. Це буде центральний і найцінніший скарб мого музею. Полтавщина, село Остап'є. Знаходжу дві картини з козаками-мамаями. На одній картині сидяча постать, а на другій картині козак Мамай на коні. На радощах я зайшов до однієї хазяйки попросити щось перекусити. Та перш ніж вона дала мені поїсти, я показав їй придбані картини. Вона, глянувши на них, аж скрикнула. «Та оце вам така картина потрібна? Вона висить у мене у кухні». Через кілька хвилин хазяйка принесла мені велику картину козака Мамая. Побачив яку, я унімів від радості і подумав, скільки ж вона з мене здере за цей шедевр народного мистецтва. І коли я боязко спитав, скільки вона хоче за нею, то відповідь була для мене неждана – 15 карбованців. Звичайно, я від радості дав їй 20 карбованців. Виїхав з села Остап'є безмежно щасливий, що відразу придбав аж 3 картини козаків Мамаїв.
В натурі це він постійний оптимізм. Він вранці вставав, я дивувався, скільки він встигав зробити. І до цього часу дивуюся. Вже ж я в його віці, скажімо, і теж, начебто так обов'язків. Я нічого не встигаю. В нього був день розписаний похвилинно. І він казав, ну якщо я там, він казав, Петро, зроби те, те, я кажу, та я ж вже стомився, я от не хочу, я там у школі, те, се. Він казав, відпочинок для людини – це зміна роботи, виду роботи. От ти помалював, тепер почитай, тепер погреби, там, прибери сміття, помий там. Тобто, і в нього це він ніколи не був на курортах, не був його відпочинок, це от експедиція.
Довгими мельниками доїхали до Холодного Яру. Випадок наштовхнув мене на думку, чи не збереглась у руїнах Мотронинського монастиря де-небудь згадувана старожилами дерев'яна скульптура Спасителя, яку виносили з церкви, благословляючи гайдамаків у похід. Важко передати словами той порив бажання і надій знайти цю безцінну реліквію, яка б увінчала щастям мої пошуки слідів, пов'язаних з Гайдамаччиною. Я з ентузіазмом і запалом кинувся шукати по всіх куточках понівеченої церкви, та мої пошуки успіхом не увінчалися. Я із незадоволенням вже збирався вирушати у дальший свій пізнавальний похід, і раптом зустрічаюся ще з одним місцевим старожилом, якому розповів про невдачі пошуку реліквії. Дідусь з паличкою у руках, поколупавши нею землю, глянув мені у вічі і надійно промовив: «А ви були на хорах?» Я миттю вихід знайшов і добрався на хори. Моєї радості не було меж, коли, недовго риючись у темряві, я находжу безцінну реліквію. Мабуть, рідко в своєму житті я був таким безмежно щасливим. Жахливу картину я побачив у Лисянській церкві, де по всій підлозі розкидані безцінні народні скарби, ікони, писані місцевими іконописцями. Серед церкви стоїть ціла калюжа пального мазуту, у якому плавають ікони. Страшно дивитися на таке видовище.
Заходжу всередину церкви, оглядаю і перебираю та відбираю кращі ікони роботи місцевих іконописців з тим, щоб спасти їх від небуття. Ось появився старенький з білою головою і ціпком дідусь, який зі слізьми на очах звертається до мене з просьбою, щоб я розшукав ікону великомученика Микити роботи молодого Тараса, яку він начебто малював, будучи в науці у маляра дячка. Мене це настільки заінтригувало, що я з великою енергією та ентузіазмом взявся за розшуки такої реліквії. І ось нарешті мої зусилля увінчалися успіхом. Моїм радощам не було меж, коли дідусь аж крикнув, побачивши святого великомученика Микиту, якого я видобув з купи різного непотребу.
Іван Гончар не був таким віруючим, догматично віруючим. Комуніст же і час атеїзму. Але якраз народна ікона його і заставила, мабуть, піти в церкву. І він став, ну, глибоко віруючий вже до кінця життя, тому що я його бачив часто в церкві. І саме народна ікона, він почав її збирати як художній твір. Тобто не як колекціонер, що маєш там, але як художній твір, тобто художню цінність. От. А надалі потім він вже, коли почав усвідомлювати, що за тим стоїть велика віра, це заставляло вірити настільки, що це тільки умовний знак. Це як умовний знак, який поєднував нас з Божественним. Ну і це колекціонування заставило його повірити.
З першим теплим подихом весни я розправляю свої крила і знову лечу по Україні. Святий обов'язок мене кличе, незважаючи на погоду, здоров'я чи настрій, пізнати Україну, її теперішній дух, її болі і сподівання, збирати мистецькі скарби, що безслідно гинуть, замалювати пам'ятки культури і мистецтва, які бездушно і безкарно нищаться, і написати літопис землі моєї, пробачене, чуване і переживане, написати для себе, для тих, хто захоче пізнати правду про свій народ.
Те, якби Гончар зробив, це зовсім не те, що я зробив. Він би це зробив по-своєму, і це чисто художній підхід. Це не філософія, а художній підхід. Але філософія, те, що він вимріяв, ці самі речі, предмети заставляють нас рухатися в цьому ж напрямку і з тією ж метою. А що це центр народної культури, музей Івана Гончара. Це те, що створив Гончар, і ми намагаємось, щоб ця ідеологія, цей стан лишився, як він був у хатньому музеї Івана Гончара. Хоч це дуже тяжко, тому що не мають, це творила людина. Музей Гончара був, ви пригадуєте, що можна було ці речі одягнути, і в них піти колядувати. Тут же можна поспівати було. Навіть було таке, що можна було в ту тарілку борщу насипати, поїсти. От було в нього так. Ну, бо ці предмети були ще вжитку. І тоді в свідомості людей було, що ці речі живуть сьогодні, це не вчорашній день. От і ми цю лінію теж ведемо, що це предмети не вчорашнього дня. Це речі, які мусять жити сьогодні разом з нами. Вони повинні розвиватися чи відтворюватися в сьогоденні. І ця традиція українська, яка не тільки в речах, а й у побуті, і в обрядах, у святах, повинна жити сьогодні.
Кожний народ, стародавній народ, як і наш український народ, віковічно жив і творив. І доніс до наших днів неоцінимі багатства і безмежні багатства своєї творчості, своєї культури.
Іскра, запалена благородною людиною, довго освітлює шлях іншим.